Слава Богу, що є така можливість сьогодні зібратися в Господнє ім'я для того, щоб слухати Слово Господнє, роздумувати. У кого є Біблія, будь ласка, відкривайте. Книга пророка Даниїла, третій розділ. Я прочитаю декілька віршів з восьмого віршу. Тема, про яку я хочу сьогодні, щоб ми пороздумували разом, я її назвав так: «Не впали і не поклонились». Така назва теми. І щоб ми разом пороздумували. Даниїла, третій розділ з восьмого віршу. Записані такі слова. А цього часу наблизилися халдейські мужі і доносили на юдеїв. Вони заговорили та й сказали цареві Навуходоносорові: «Царю, живи навіки! Ти, царю, видав наказа, щоби кожен чоловік, хто почує голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря й флейти та всілякої музики, упав і поклонився золотому бовванові. А той, хто не впаде і не поклониться, буде вкинений до середини палахкотючої огняної печі. Є юдейські мужі, яких ти призначив над сатрапами Вавилонської округи – Шадрах, Мешаф та Аведнего. Ці мужі не звернули на тебе, царю, уваги, богам твоїм не служать і золотому бовванові, якого ти поставив, не вклоняються». Я коротенько прочитав цю історію, просто вибірково. Відбувся такий момент за часів царя Навуходоносора. Прийшло йому чомусь таке бажання поставити золотого боввана. От він поставив, зібрав всіх своїх людей, підданих, близьких, знайомих там, всіх з цієї округи. Я читав по історії, я думаю, що це, мабуть, що правда, на тому полі зібралося понад 300 тисяч людей, які прийшли по царському слові, можливо, по своєму бажанню, для того, щоб поклонитися цьому істукану, якого він зробив, величезного. І ще один такий факт цікавий. З ізраїльського народу було отаких людей, як Даниїл, Седраф, Месаф і Аведнего, було взято в полон 75 юнаків, розумних, молодих хлопців, для того, щоб вони служили коло царя, при царі і так далі, в царстві Вавилонському. Тобто їх було багато. І уявіть цю ситуацію. <clears throat> На цьому полі зібрано 300 тисяч людей. Ми розуміємо про те, що там не тільки були Шедраф, Мешаф і Аведнего, ці три хлопці, знаєте, віруючих. А я думаю, там і інші були 100%, тому що в колі царському було дуже багато людей, в першу чергу, наприклад, з ізраїльського народу, які були в полоні люди, які знали Бога. Я це маю на увазі зараз. І знаєте, коли заграла музика, всі впали і поклонилися. Різні люди були, про це дуже коротко ми розуміємо. Але ці три юнака не впали. Не впали і не поклонилися. І вони чітко розуміли, що їм це загрожує їхнього життя. Тому що царське слово, царський наказ, ми <clears throat> всі розуміємо, що Не дай Бог, хтось не виконав, тим більше в ті часи відразу людина помирала. І в даному випадку ми бачимо те, що заграла музика, і вони не впали і не поклонилися. Вони виявили таку вірність. Це дуже коротенько. І далі таки я хочу ще думки звернути на цю увагу. Тобто люди були вірні, не впали, не поклонилися. Дивіться, з 28-го віршу, цей же самий розділ 3. Дивіться, що відбувається. Коли вони не впали, не поклонилися, коротенько їх вкинули в піч. Ми знаємо про те, що хто читає Слово Господнє, цю історію знає. Добре, хто не знає, перечитайте, з ними нічого не сталося. Цар до них заговорив, сказав: хлопці, вийдіть сюди. І вони вийшли, і з ними нічого не було, навіть запаха. Розумієте, наскільки Бог проявив свою вірність по відношенню до них, і з ними нічого не сталося. І дивіться, через оцей такий момент, через таку величезну вірність цих людей до Бога, що відбувається? З 28-го віршу. Навуходоносор заговорив та й сказав, дивіться, благословений Бог, тут істукан, тут інші боги, до цього були, правда ж? А тут він говорить, що благословений Бог чий? Шадраха, Мешаха та Аведнего. Чому? Тому що він послав свого ангела і врятував цих рабів від нас, які надіялися на кого? На нього, на живого Бога. І вони не послухалися царського слова і дали свої тіла на вогонь, аби не служити і не кланятися іншому Богові. Розумієте? Не впали, не поклонились, не кланяються іншим богам. І цар це зрозумів, цінував якось так і, знаєте, сказав про Бога такі слова. Це дуже важливо. Через їхню вірність прославляється Бог. Через їхню вірність Бог, Навуходоносор говорить про самого Бога. І дивіться, що далі відбувається. А тепер від мене видається, що наказ, що кожен з народу, люду, язика, який скаже що-небудь на Бога Шадраха, Мешаха або Аведнего, буде почетвертований. Чому питання, друзі? Він наскільки зрозумів, що Бог сильний, Навуходоносор, він зрозумів Бога наскільки глибоко, да, можна так сказати. Просто так би він би ці накази не видавав, щоб вклонялися тільки цьому живому Богу. Далі написано 30-й вірш, що він зробив, щоб добре цим хлопцям було і жилося в Вавилонській окрузі. Тобто Бог благословив через царя, що він їх і підняв. Розумієте, да? Тобто життя їхнє сохранив Бог, благословив їх, скажімо так, через цю вірність підняв. Далі інші народи, цар там описується далі до всіх племен з 31-го віршу, язиків народів цар пише листи, щоб вклонялися тільки одному живому Богові. Що я хочу цим віршом сказати, друзі? Дивіться, через вірність оцих трьох людей, да, випробування було серйозне, однозначно. Але тепер дивіться, через їхню вірність усі народи, а цар той Навуходоносор мав дуже великий вплив, багато було округ під ним, 127, якщо не помиляюсь. Тому в чому питання? Він <clears throat> видає наказ, щоб вклонялися і служили тільки одному Богові, живому Богові, якого він і сам пізнав.
Цьому Богові, якому служили Шедрах, Мешах і Аведнего, розумієте? Тобто, як могла би оці всі люди, народи, племена, язики узнати про Бога живого? Як? Друзі, ніяк. А через вірність цих людей, дивіться, що відбувається, і люди починають молитися, бо царський був наказ, розумієте, да? Уже не до бованів, не до якихось ідолів, людей і всього іншого, а до живого Бога. Такий виступив наказ, розумієте, да? Тобто через вірність, я знову ж таки підчеркую, не впали, не поклонилися, і через їхню вірність до Бога. Друзі, Бог проявив свою вірність до них, підняв, допоміг, прославилось Боже ім'я, підчеркую цей момент. Інші народи почули про Бога. Коротенько з цієї історії така ситуація. І ще один приклад, просто ще один схожий, я його також приведу. Це Даниїла, 6 розділ, так само з 8 віршу, я не буду читати, просто скажу, щоб коротше було. Дивіться, свого часу Даниїл був дуже мудрий, успішний, благословений в царстві. Пізніше, пройшло там, я не знаю, скільки років, я по історії не дивився, 20, можливо, 30, став наступний цар, цар Дарій. І Даниїл коло нього був. І, знаєте, Дарій бачив, що з ним Бог, бо тому що дуже мудра людина. Він був найвищий над усіма. І дивіться, що відбувається. Нарадилися всі найвищі урядники царства, заступники, сатрапи, підсатрапники і так далі. Всі. Вся еліта зібралася. Навіщо, друзі? Цар цього не знав. Проти Даниїла, тому що вони заздрили цьому чоловікові, який прийшов з Юдеї, да, туди, і от там керував, і цар його більше всіх любив. І вони вигадали таку, знаєте, підступну історію. Значить, прийшли до царя, ці всі, уявіть, ці всі, їх багато було, не знаю скільки, 300, 500, тисяча людей, сатрапи, підсатрапи, я думаю, дуже багато. Прийшли до царя і кажуть: царю, ніби ми тебе так любимо, все хорошо, давайте зробимо таку постанову. Зроби, підпиши, щоб 30 днів молилися і вклонялися тільки до тебе. Ні до якої людини, ні до якого Бога ніхто з нас не звертався, а молилися тільки до тебе, царю. Ну, цар подумав, як мене люблять ці всі, знаєте, сатрапи, найвищі всі урядовники, всі інші. Ну і підписав. Він не думав про те, що це підготовлено для того, щоб спіймати Даниїла. Що відбувається? Ці люди чітко знали, що Даниїл вірний Богові. Те, що він кожного дня звертається, молиться до Бога. Вони це знали чітко. Видається наказ, підписується наказ, відбувається така ситуація, уявіть. І приходять, беруть Даниїла, відповідно, на гарячому, коли він молиться до Бога, як це він робив і кожного дня. І приводять, і що відбувається? Кидають, я коротко кажу, кидають його в яму. Цар цього не хотів, але виходу не було. Був закон Мідян і Персії, який незмінний був навіть самим царем. Не міг відмінити. Друзі, вкидають його туди. Знову ж таки, не падай, розумієте, да, думку? Не падай, не поклоняється царю, не молиться до нього, залишається вірний Богові. Та сама ситуація схожа. Достають його, він живий. Що сталося з тими людьми, які вкидали його? І їх, і жінок, і дітей, всі вкинули в яму, написано в цій історії. <clears throat> Тобто, друзі, Бог захищає своїх. Можна іншу сторону туди, про неї також сказати, але немає часу. Бог захищає своїх, коли ми залишаємося вірні Богові і стоїмо тверді, знаєте, до самого кінця. І ті люди, які проти нас часто в житті, десь там на роботі, в місті, будь-де, друзі, щось там видумують, Бог обов'язково їх поставить на місце, якщо ти вірний Богові. Пам'ятайте це, через вірність Бог благословляє, допомагає, захищає, виводить ситуацію. І тепер дивіться, Даниїл вижив. Що відбувається? З ним нічого не сталося абсолютно. І ми знаємо те, що цар зрано вранці прибіг до нього. І дивіться далі.
Цар Дарій, 26 вірш. З того часу цар Дарій написав до всіх народів, племен та язиків, що мешкали по всій землі, нехай мир вам примножиться. Від мене видається наказ, щоб вклонялися, служили тільки одному Богові. Якому Богові? Живому Богові, якому служить Даниїл. Розумієте, друзі? Схожа історія, я думаю, там це вже, може, друге покоління було людей, але ті всі племена, язики, які оточували царя Вавилонського, одного разу лист там отримали, десь там 20-30 років назад, знову приходить, думає, що там відбувається в Вавилоні. Але Бог працює через своїх, розумієте, друзі? Бог знав, що це буде. Бог допустив це. І він знав, що ці вірні люди, вони витримають. І таким чином знову ж прославляється Господнє ім'я. Знову багато племен, язиків, друзі, через вірність цих людей знову почули про Бога, розумієте? І знову моляться до Нього, вклоняються тільки Йому. Наскільки Боже ім'я прославляється через нашу вірність, через їхню вірність. Коротко. Друзі, що хоче дьявол? Яка його ціль? Він шукає вірних людей, ті, які моляться кожного дня, ті, які читають Слово Господнє кожного дня, ті, які служать, проповідують в церкві, на вулиці, ще десь. Ті люди, які живуть для Бога хоч якось або сильно, ті люди, які є кожного дня вірними, залишаються йому, намагаються, стараються, йдуть вперед, він намагається зловити таких людей, спіймати для того, щоб що зробити? Знищити. Знищити людину, щоб ці люди не служили для Господа, тому що для нього це ж, знаєте, така вірна людина в Божому царстві. Що робить Бог? Дьявол робить свою задуми, хотів знищити. І ми таких історій в Біблії дуже багато знаємо. Але через вірність цих людей Бог благословляє, і ті люди, які працювали на дьявола, вони теж знищені. Дьявол їх не захистив, розумієте, да? А Бог своїх захистив. І підняв, і допоміг, і благословив. Можна про це більше ще сказати. Але, друзі, в Біблії є і інші приклади. От, наприклад, Петро, пам'ятаєте, да? Скажімо так, не був ще такому в належному духовному стані, не був ще такий міцний на ногах духовно. І пам'ятаєте, той момент попадаєш в таку ситуацію, коли там вранці коло костра, да, його запитали про Ісуса Христа, і він відрікався, сказав, я його не знаю. Пізніше ми знаємо, що він покаявся, все нормально, став сильним апостолом, сильним пастором, служителем. Пізніше. Бувають такі ситуації, коли не стоїмо ми, або десь промовчали, або не знаємо, можливо, хтось і зрікався. Розумієте, друзі, такі підступні люди, підступні ситуації, вони були і будуть. Це перше. Друге, якщо їх не буде, то ми навіть не будемо знати. Ми не можемо довести свою вірність навіть не то, що перед людьми, навіть перед Богом, розумієте, коли не буде таких якихось подібних випробувань. Хай маленьких, більших чи менших, я не знаю, але ми повинні проявляти вірність в будь-якій ситуації нашого життя. Можна коротенько сказати ще такий момент, що чому я цей зараз приклад приведу. Коли ми на протязі дня, знаєте, займаємося роботою, там, справи, одягнулися, поїли, все зробили. Поспілкувалися, в телефоні були, там, можливо, і багато часу. А для спілкування з Богом не знайшли часу. Чому я привожу цей приклад, скажу. Багато разів, коли проводив спілкування з молоддю або десь в колах, То <clears throat> задавали запитання, чи читали Біблію? Відповідь була в більшості людей – ні. Це були віруючі люди. Воно всіх стосується, всіх людей, хто чує Слово Господнє. Але, друзі, коли задавали це запитання, люди говорили слово «ні». Розумієте, да, віруючі? Чи може так бути в нашому житті? Звісно, що ні, друзі. Оці юнаки, про яких ми говорили, були вірні Богові. І в них також були справи більше, ніж у нас. Ми це розуміємо. І у нас є справи. Вони також важливі. Але я хочу сказати такий момент, що не дивлячись на всі обставини нашого життя, будь ласка, виділяйте час для Бога. Він повинен бути на першому місці і найголовніше в нашому житті. Нічого важливішого і головнішого бути не може. Коротенький приклад. В Другу світову війну з України в полон німці взяли одну маленьку віруючу дівчинку. І в неділю вивели їх всіх, вистроїли, знаєте, і сказали, будете працювати, відправляли кожного десь на свою роботу. Вона сказала, я працювати в неділю не буду. Офіцер на той час німецький, ви розумієте, там одне слово і розстріл відразу. Вона сказала, не буду. Вона каже, чому? Тому що в Біблії так написано. Він задає їй запитання про всіх, там багато також людей було. І каже, а хто написав Біблію? А вона йому каже, Бог написав. Він там закричав, дуже сильно рознівся і кричить, тут а Бог я. Вона йому сміливо відповідає, що ти тут не Бог. І він там далі говорив, приклад приводив її там же на місці тим іншим людям, офіцерам і так далі. І висновок який, друзі, саме головне. Дивіться, величезна вірність цієї маленької дівчинки перед усіма цими людьми, вона не злякалась, вона там була сама, зрозуміло, без сім'ї, на чужій землі і так далі. Розумієте, да? І він забирає до себе додому її доглядати за його дітьми. Розумієте, да? Дивіться, яке благословення приходить від Бога. Захищає, не працює в неділю, не працює взагалі, а доглядає його дітей в теплі, в добрі. Розумієте, да? Це Боже благословіння. Однозначно Боже благословіння. По-другому тут ми розглядати таку ситуацію не можемо. Хто би її захистив? Ніхто, друзі, а Бог її захистив. Дьявол шукає кожну людину, щоб знищити того чи іншого. Але через нашу вірність, через наше випробування і нашу вірність, що Бог нас захищає, тому що Бог, друзі, вірний також. І от, наприклад, 1 Івана 4,4 написано, той, хто в нас, він сильніший, правда ж, ніж той, хто у світі. Тому потрібно до самого кінця довіряти Богові, не боятися. Звісно, що буває страшно, незручно. Різні ситуації бувають з різними людьми, але, друзі, той, хто в нас сильніший. І та ситуація, в якій ви потрапили, де потрібно було сказати, не промовчати, наприклад, говоріть, і Бог допоможе, і підніме, і все буде класно. Ще один вірш, один із Римлян 8:28 написано: «І знаємо, тим, хто любить Бога, перше, найважливіше. Друге, покликаний Його постановою, усе допомагає на краще». Ті юнаки, яким прийшло таке випробування життя і смерті, правда ж? Або ми в своїх ситуаціях, просто аналізуйте своє життя. Можемо задавати, Господи, чому, навіщо мені це, те чи інше допущено в моєму житті? Є? Є, буває, буває час від часу. І, можливо, ми навіть задаємо запитання, чому так?
Да? Друзі, дивіться, для того, щоб ти проявив свою вірність Богові, і для того, щоб тобі це стало на краще. Одна причина, по якій допускає Бог ті чи інші обставини. Але друга проблема є. Або ти вірний, або ти невірний. Наприклад, ці юнаки, якщо б проявили невірність, <clears throat> розумієте, да, вклонилися б іншим богам. Все, вони б з Богом не були, зреклися Бога. Можливо б, ще прийшли б до нього, а можливо б і ні. Питання зовсім у іншому. Є в цій ситуації спокуси і випробування, перевірка на нашу вірність, є вона і буде. Але питання від нас, залишишся ти вірний чи ні? Якщо залишаєшся вірним, то це Римлянам якраз 10:28 для нас, для тебе особисто. Тому проходьте, довіряйте Богові, любіть Бога, <clears throat> і Він допоможе. 1 Коринтян 10:13, також вірш цікавий для нас, християн, в таких ситуаціях. Досягла вас спроба, не інша, тільки людська. Але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувались більше, ніж можете знести. І дивіться момент. А при спробі полегшення дасть. Прийдуть, будуть ці спроби в нашому житті, але ми зі своєї сторони що повинні зробити? Так, у своєї сторони щось зробити, не промовчати, зробити крок, при спробі полегшення дасть. Тому, друзі, потрібно діяти, не стояти, мабуть, що не мовчати в тих чи інших ситуаціях в нашому житті. Є різні випробування, у кожного вони свої, в когось більші, в когось менші, були, ще будуть. Ми повинні бути до цього готовими. Що робити, щоб не впасти? Багато є текстів, прикладів Біблії, віршів. Я от декілька виписав. От, наприклад, один із них, Даниїла 1:8. Дивіться, що робить Даниїл, коли попав в полон. Приносили їжу їм, ви знаєте, да, спочатку до ідола, потім до них. <clears throat> І він приймає рішення. Написано, поклав Даниїл серце своє, що? Не осквернятися. Тобто, моє побажання, перша, скажімо так, порада, що ми прийняли рішення своє, там, наприклад, не осквернятися чи ще щось. Прийняте рішення, найперше. Друге, Ісуса Навіна 1:8 я написав вірш, що нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст особисто, але будеш про неї роздумувати вдень і вночі, додержувати, чинити все, що написано в ній, і тільки тоді ти зробиш щасливими дороги свої. У чому питання, коротенько, додержувати, чинити. Тобто читати Слово Господнє кожного дня. Таким чином ми будемо сильніші ставати. Таким чином ти будеш готовий до тих викликів життя, ударів життя, спокус там і будь-чого. А якщо цього не робити? На тому полі багато впали, поклонились, а ці хлопці стояли і були незламними. Тому додержувати, чинити все, що написано в ній. Далі цікавий вірш, коротенько, Ісуса Навіна 24:15. А я, Ісус Навін говорить, і мій, а я і дім мій будемо служити для Господа. Сьогодні ми бачили, да, діти співають. То <clears throat> і приклад, і побажання для нас усіх, батьків, і взагалі всіх, хто чує Слово Господнє. Дуже добре, коли наші діти служать з нами в церкві, в тому чи іншому служінні. Приходить момент, знаєте, вони служать, вони в служінні, вони будуть готові до тих чи інших питань. І вони закаляються, скажімо так, більше Бога пізнають, коли вони в служінні. А ми можемо робити, нічого для цього не робити, вони не будуть в служінні. Наприклад, Ісус навіть сказав, він приймає рішення за себе. І за всю свою сім'ю ми будемо служити для Господа. Служіть разом зі своїми дітьми для Господа, тому що час іде вперед.
<clears throat> Ми знаємо про те, що Даниїл три рази, четверте, Даниїл три рази в день молився. Була установлений час, наприклад, 7 ранку, там, 13, 15 година чи 13 дня, і там вечір, 20 нехай буде. Друзі, три рази на день, будучи в своїх справах великих, приклад і порада для нас. Знаходьте час, можливість не тільки вранці і ввечері, а й в обід. Там, де ти знаходишся, можна вийти помолитись. На колінах чи на ногах моліться, хай Бог допомагає і благословляє в цьому. Луки 9:24. Бо хто хоче душу свою зберегти, то що? Погубить її. А хто душу свою захоче віддати заради мене, то її збереже. Що юнаки ці, друзі? Що та дівчинка, про яку ми говорили? Вони заради Христа готові були віддати душу своє, своє життя. Що буде, те й буде. Але що робить Бог? Робить так, що вони душу свою зберегли. І ще й благословив усіх їх. Розумієте, да? Ісус Христос, 4 розділ Матвія, з першого вірша до 11, там говориться про те, що Він постився. І коли зголоднів дуже, уявіть ситуацію, 40 днів, вже сил не було, да? І фізично, духовно було тяжко. Хто прийшов? Прийшов той, хто приходить, дьявол, який не спить, чекає того момента, розумієте, у житті кожної людини і в житті Ісуса Христа так само. Самий непідходящий, здавалося б, момент. Підходить і починає пропонувати, різні пропозиції у нього були. Що Ісус відповідав? Як Він відповідав? Словами зі Слова Господнього, розумієте? Тобто важливо для нас знати Біблію, Слово Господнє. І коли Він приходить, Він прийде. І до кожного приходить. Він просто шукає моменту. Сьогодні чи завтра, чи післязавтра. Можливо, ти завтра будеш до служіння готуватися. Він прийде через людей обов'язково. Може таке бути, будьте готові. І коли ми знаємо Слово Господнє, ми можемо віршами з Біблії просто себе захищати. І Бог у цьому допоможе. Останнє в кінці, друзі, багато інформації, бачите, тема така. От, наприклад, Йов візьміть. І до нього він прийшов, забрав усе. Йов залишився вірний. Дуже короткий приклад. Що робить Бог? Благословляє Йова в 10 разів більше. Пам'ятаєте? І життя продовжує, і все повернув, і все стало ще краще, ніж було. За що? Через його вірність. Через вірність. Він залишився вірний Богові. За що ми <laughs> не знаємо, але просто знав Бога особисто своїм серцем і душою. І таким чином утримався. Навіть і дружина говорила, все, давай вже помирай. Всі люди там, Мардохей, пам'ятаєте, шибеницю для нього хто готував? Аман. Де Аман? На тій ж шибениці він і залишився. Даниїл, юнаки, друзі, Мойсей. Багато, багато прикладів Біблії. Люди, які були вірними. Вони залишилися з Богом до певного моменту свого життя. Всі, хто пішли проти них, їх не стало. Тому, друзі, моя порада для усіх нас сьогодні, що дьявол шукає, буде шукати, щоб знищити. Але якщо ти залишишся вірним, прославиться Бог. Бог прославиться на тому місці, там, де ти залишишся вірним. І всі інші люди узнають про Бога, про Ісуса Христа. Його ім'я прославиться, а Бог тебе підніме. Тому всі ці чотири приклади, які сьогодні приводив про юнаків Ісуса Христа і про цю маленьку дівчинку, вони всі залишилися вірними, ніхто із них не впав.
Я хотів би порадити усім нам, щоб ми ніколи не падали, щоб Бог нам давав всі сили перемоги, залишатися вірними до самого кінця, щоб там не було. А Бог за це благословляє. Пам'ятайте, це важливо для нас, ми люди. Але не за цього, а й за вірності для Бога. Давайте помолимось. Амінь. На цьому все. У кого є бажання, будь ласка, моліться, потім я завершу.